Також я не міг не розповісти про рюкзаки, які також були додані цим модом. Як на мене, вони ідеально вписуються в таку гру, як Stalker, і в другому Сталкері їх також не вистачало в тому ж числі. Кожен із цих рюкзаків потрапляється в випадкових сталкерів. Ну що ж, давайте розбиратися детальніше. Поясна сумка, сама лоховська шкарпетка з асортименту рюкзаків, додає п'ять кілограмів переносимої ваги. Чуть що і обісратись нікуди. Дряхлий старий вонючий рюкзак. Оце вже поцікавіше за барсетку, вміщає в собі до вісімнадцяти кілограм і пари клаптиків туалетного паперу. Рюкзак. Просто рюкзак без роду та племені. Може вміщати до двадцяти кілограм, що майже еквівалентно п'ятьом російським немовлятам. <laughs> Тобто голодним сталкер не залишиться. Польовий рюкзак вміщає двадцять три кілограми переносимої ваги, а це майже слоняча бубилда. Ну, це якщо комусь була цікава анатомія слонів. Рюкзак мисливця. Отут вже дуже цікаво, він дозволяє вмістити двадцять п'ять кілограмів у собі, а це майже повністю еквівалентно моїм новим гантелькам. Рюкзак Даша Слідопит, оце вже для моєї бубилди, цілих двадцять дев'ять кілограмів переносимої ваги. До речі, для кожного з цих рюкзачків зроблений цікавий та атмосферний опис, який тільки підкреслює імерсивність і цікавість кожної шкарпетки. І найкрутіший з усіх рюкзак – це рюкзак-кочівник, який дає бонус у тридцять два кілограми переносимої ваги. Він є найкращим у цьому параметрі, але й знайти його значно складніше за інші. Випадають вони здебільшого з трупів, в одного з них я знайшов кисневі балони. А, до речі, вони ж тут теж присутні. Як на мене, це навіть заслуговує окремої уваги. Але в Desolation вони мають зовсім інші характеристики. Вони не додають переносиму вагу, а навпроти віднімають її і навіть псують ергономіку на цілих двадцять п'ять відсотків. Але вони дають дуже великий рівень хімічного захисту, що сто відсотків must-have для проперженої ями в янтарі. Що ж це за ергономіка така? Це накладені санкції на рух головного героя. Чим якісніше та зручніше рюкзак, тим комфортніше гравцю пересуватись, що в принципі логічно. Але дебаф буде на будь-якому з них, це типу виправлення балансу. Нас такий розклад абсолютно влаштовує. Реалізовані вони не як окремий слот, а як предмет, який дає постійний ефект у залежності від типу рюкзака. Після програвання анімації предмет зникає в інвентареві, а на його місці з'являється розгрузка, при натисканні якої все повертається на свої місця. Ефекти зникають, розгрузка зникає, а рюкзак повертається до інвентаря.